Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про важливе в області. Закарпаттяобленерго оприлюднило інформацію для споживачів у своєму телеграм-каналі. Тут пояснили, що робити і куди звертатись, коли світла немає більше шести годин підряд. Як зазначили енергетики, якщо електроенергії немає більше шести годин, то варто написати повідомлення в обленерго через чат-боти у Вайбері та Телеграмі. Однак у повідомленні необхідно чітко вказати місце і конкретний час відсутності електропостачання. Коли ви пишете «у нас довго нема світла», ми не можемо з'ясувати, де це у нас і скільки це довго, зазначили в обленерго. Саме тому варто чітко вказати адресу. За можливості також можна детально описати аварійну ситуацію. Наші спеціалісти ваше звернення передають диспетчерському центру, запевнили в Закарпаттяобленерго. Продавець нелегальної зброї. На околиці села Оріховиця Ужгородського району правоохоронці затримали тридцятитрирічного чоловіка, який продавав пістолет іноземного виробництва з глушником. Чоловік раніше вже був судимий, його затримали саме під час отримання грошей за пістолет. Зброю і набої до нього вилучили, повідомили про це в поліції. Неспокійна ніч видалася на Мукачівщині. Пізно ввечері у Сваляві спалахнула пожежа в двоповерховій дерев'яній надвірній споруді. Помітили це, проїжджаючи повз водії. Вони ж і викликали рятувальників. Вогнеборці, які прибули за викликом, стали на захист житлового будинку, куди могло перекинутися полум'я. І водночас приступили до гасіння пожежі у надвірній споруді. За двадцять хвилин пожежу вдалося локалізувати на площі сімдесяти п'яти квадратних метрах. А за півгодини ліквідували остаточно. І хоча вогонь знищив стіни та дерев'яне перекриття надвірної споруди, житловий будинок від вогню врятували. Нарешті Мукачівська міська рада повідомила про те, чому так смердить у місті. Виявляється, причиною неприємного запаху є вивіз на поля сусідньої з Мукачевом громади курячого посліду, який є органічним добривом. До підприємства надійшла вимога щодо термінового вирішення цієї проблеми. Необхідно провести процес рекультивації ґрунту і заходи із усунення неприємного смороду. Життю та здоров'ю жителів міста ситуація загрози не несе.
Організатора незаконного переправлення через кордони з Хустщини взяли під варту із заставою. шістдесят діб тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двохсот чотирнадцяти тисяч гривень. Такий запобіжний захід обрав Хустський районний суд жителю села Яблунівка. Нещодавно офіцери оперативно-розшукового відділу прикордонники Мукачівського загону спільно зі співробітниками поліції затримали поблизу кордону дев'ятьох чоловіків, які мали намір незаконно потрапити до Румунії. Супроводжувала втікачів від мобілізації місцева жителька. У результаті проведення подальших заходів оперативники загону встановили особу організатора незаконного переправлення чоловіків за кордон. Якщо вину закарпатця доведуть у суді, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Безкоштовні димові сповіщувачі. Працівники Де Ес Ен Ес завітали до проблемних родин Ужгородщини, аби встановити вкрай необхідні пристрої. Нагадати про правила пожежної безпеки та сприяти зменшенню кількості пожеж в області – першочергове завдання, кажуть ДСНСники. Тим більше зараз, коли під час відключення світла більшість користується газовим або пічним опаленням у селах. Встановлювали димові сповіщувачі цього разу у людей соціально незахищених категорій.
При аварійному виділенні диму він подає звуковий сигнал. Відповідно, ви будете чути і будете реагувати на подію.
Встановлювати димові сповіщувачі, нагадувати про правила пожежної безпеки та сприяти зменшенню кількості пожеж в області. Для рятувальників Закарпаття вже звична справа. Головне, кажуть, аби краяни не порушували правила. Димові сповіщувачі перші отримали безкоштовно жителі Ужгородщини, адже саме тут була перша загибель у пожежі цього року.
Є велика кількість пожеж, які виникають від необережного поводження з вогнем, це раз. По-друге, необережне поводження або неправильне влаштування газових приладів, газових опалювальних приладів та електро. Цей захід спрямований на те, щоб підвищити знання безпечного поводження з цими приладами людей в населених пунктах, попередження про витік газу, попередження про несправність влаштування димаря, якщо буде задимлення приміщень. Сповіщувач встановлюється поряд з газовими приладами або поряд з пічним опаленням, де є виділення або диму, або газу. Встановлюється він в такому місці, щоб, де ймовірно буде витік або ймовірно буде задимлення, щоб було пряме попадання в цей сповіщувач. Сповіщувач подає звуковий сигнал, такий, що буде чути його досить голосно. Ну і люди вже будуть реагувати, що в них є проблема або з пічним опаленням, або з газовими, з газовим обладнанням.
Пожежна статистика лякає. сорок вісім людей внаслідок пожеж загинуло у дві тисячі двадцять другому році. Цьогоріч уже троє. Потрібно діяти, запевняють рятувальники. Тим більше зараз у час темряви, коли в домівках світла практично немає. Місцеві користуються переважно газовим опаленням або пічним, що часто і стає причиною загорання в домівках.
У нас є і пічне отоплення, у нас камін гарний, Ну, це якраз дуже важливо, тоді воно буде навірно виявляти, коли є якийсь чадний газ, бо багато людей зараз в цьому світі можуть постраждати через те, що вони не, не знали, а газ він ус-, у-, усипляє і людина може легко уйти із життя. Тому ми хочемо жити.
Димові сповіщувачі встановлюють переважно людям соціально незахищених категорій населення. Їх кількість чимала. Рятувальники кажуть, саме в такі проблемні родини зазвичай і приходить пожежне горе.
Це і самотні люди, і люди похилого віку, малозабезпечені, люди, які ведуть асоціальний спосіб життя. Також є у нас багато і родин, які мають багато дітей, тому для них ми встановлюємо ці димові сповіщувачі. Статистика у нас досить трагічна. За минулий рік ми маємо три тисячі шістсот пожеж. Це майже в півтори рази більше, ніж за аналогічний період за дві тисячі двадцять перший рік. За дві тисячі двадцять перший у нас зафіксовано дві тисячі пожеж. Бачимо суттєве збільшення. Є і сорок вісім чоловік, які загинули внаслідок вогняної стихії. Тому такі заходи спрямовані на профілактичну роботу.
Димові сповіщувачі встановлюватимуть і в інших районах області. Головне, аби місцеві відповідально ставились до своєї безпеки і безпеки своїх сусідів.
Закарпатські рятувальники спільно з франківськими колегами допомогли туристам, які заблукали на горі Дземброня. Як з'ясували, жителі франківського села Великий Ходак шістдесят шостого і сімдесят дев'ятого років народження близько тижня подорожували горами. Однак у певний момент через погані погодні умови втратили орієнтир і не могли знайти безпечний шлях донизу. На щастя, чоловіки дісталися до однієї з точок порятунку і назвали її номер, коли подзвонили до оперативно-рятувальної служби. Тож фахівці пошуково-рятувального відділення села Явірник знайшли їх і почали спускати з Чорногірського хребта назустріч рятувальникам відділення Рахова. Ті на снігоболотоході транспортували заблукалих туристів до пункту незламності в селі Видричка на Рахівщині. Медичної допомоги чоловіки не потребували. За минулі два тижні на Закарпатті на ГРВІ захворіли три тисячі сто сімдесят шість осіб. Найчастіше, як і раніше, хворіють діти. Разом із тим, в області продовжують вакцинуватись від грипу. На Закарпатті наразі доступна безкоштовна вакцина проти грипу з актуальними штамами, які циркулюватимуть у сезоні захворюваності двадцять другого — двадцять третього років. Вакцину отримали центри надання первинної медичної допомоги, тож для запису на безкоштовну вакцинацію потрібно звернутися до сімейного лікаря. Звітують не лише перед Богом про кількість позашляховиків, авто швидкої допомоги та інші засоби, які передали бійцям представники Мукачівської греко-католицької єпархії, розповіли під час зустрічі зі ЗМІ в Ужгороді.
Допомогу вдалося надати завдяки консолідації священнослужителів, членів благодійних організацій та небайдужих громадян. Як підтримали і підтримують внутрішньо переміщених осіб та родини військових? Дивіться далі в сюжеті.
Традиційні підсумки року, що минув, представники Мукачівської греко-католицької єпархії розпочали з колядки. Духовенство зібралося в залі Ужгорода. Перш за все розповіли про допомогу військовим, адже священники та капелани постійно на зв'язку з нашими бійцями із сто двадцять восьмої бригади та іншими батальйонами, яким потрібна підтримка.
І ми стараємося, як наголосив отець Владислав, допомагати їм і, і тим, що шукаємо для них добрі автівки, але найбільше шукаємо та, теж речі, які б рятували їхнє життя. І, і тепер один наш священник є в Чехії, шукає машину швидкої допомоги. Це вже буде, я навіть не знаю, яка, яку наші священники-волонтери придбали для Збройних сил України.
Так тут розповіли і про допомогу людям, які тікали від війни. Зокрема, Карітас Мукачівської греко-католицької єпархії підтримував тих, хто виїздив за кордон.
Ми розгорнули палатки, де люди, які годинами стояли, чекаючи перетину кордону, мали, могли отримати їжу, напої, перекус та засоби першої необхідної допомоги.
Чимало вдалося допомогти і тим переселенцям, які вирішили залишитися в Україні. Відкриття шелтерів для прихистку, забезпечення тисячами гігієнічних наборів та продуктами першої необхідності.
Єпархія дуже багато, дуже багато допомогла е, внутрішньо переселен, переселеним особам. Від початку війни і наші парафіальні будинки, і наші пасторальні центри відкрили свої двері для людей, які, які не мали даху над головою. І я за це дуже-дуже пишаюся нашими священниками, їхніми дружинами і, і всіми тими людьми, що дотепер надають допомогу таким, таким особам.
Понад триста тисяч осіб отримували та отримують досі допомогу. Розмір такої підтримки склав наразі вісімнадцять мільйонів євро. Деяким потребуючим вдалося навіть компенсувати вартість оренди житла протягом шести місяців.
Продуктові набори та питна вода, яку ми надали протягом цих місяців нашим Карітасом, отримали понад дві з половиною тисячі продуктових наборів сім'ї. З них більше тисячі двохсот сімей отримали великі сімейні набори, та майже та ж кількість отримали базові індивідуальні набори.
Понад сімсот людей отримало від Карітасу допомогу питної води.
Незважаючи на всі випробування та трагедії, які принесли росіяни на нашу землю, все ж ця війна відкрила і багато хорошого в наших людях.
Справді, цей нелегкий час нас згуртував, робить нас кращими і в плані духовному особливо.
Чех вирушив у піший марафон із Закарпаття на Донеччину, аби зібрати півтора мільйона крон для Зе Се У. Петро – чех, який близько п'яти років живе в Україні. Він волонтерить і підтримує українську армію від початку війни. Чоловік вирішив пройти марафон із Закарпаття на Донеччину і за кожен свій крок збирати одну крону для Збройних сил України. Підтримати Петра можна донатом на карту, яку ви бачите на екрані під іменем Іван Шманьо. За зібрані гроші волонтер придбає амуніцію, дрони і автомобілі для Зе Се У. Ювілейний день народження сьогодні відзначає директорка, художня керівниця, головна диригентка заслуженого академічного Закарпатського народного хору, заслужена працівниця культури України, почесна громадянка Ужгорода Наталія Петій-Потапчук. Привітали іменинницю представники Ужгородської міськради. Закарпаття дякує Наталії Йосипівні та її колективу за те, що багато років натхненно працюють задля розвитку культури краю і держави, збереження багатовікових українських традицій, популяризують народну пісню і танець, збирають фольклор із різних куточків Закарпаття. Міцного здоров'я ювілярці, щасливих років життя, любові та вдячності від глядачів, натхнення для творчості. Музично-поетичні імпресії від закарпатки, що живе на Кіпрі, Євгенії Радик і відомої мукачівської письменниці Тетяни Рибар. Творчий тандем зібрав усіх, хто цінує слово та музику у Мукачівському літературному музеї. Під час заходу звучали фортепіанні твори та поезії в авторському виконанні, а також калібри зі збірки «Високе місце». На творчому заході побували і ми.
Таточку, мамусечко, голос з вікна. Журавлі летять.
Юна і талановита закарпатка Євгенія Радик недавно випустила свій перший альбом авторської фортепіанної музики, до якої увійшло вісім композицій. Вже шість років музикантка проживає на Кіпрі, але з початку повномасштабної війни в Україні часто приїжджає до рідного дому, щоб підтримати свою країну та її захисників. Євгенія вже провела чотири благодійних заходи на підтримку Зе Се У.
Я кілька разів виступала, це було відбувалося на Кіпрі, а також в Україні, в Мукачеві і в Берегові. Там було триста шістдесят євро. Я зібрала за один виступ. Так, от минулий раз ми виступали у Львові з одним поетом Володимир Партика. А ми зібрали чотири тисячі сімсот гривень. От, Теж він відправив на волонтерам на, для З С У.
Музика та вірші сьогодні допомагають відпочити думками та відволіктись від воєнних подій, запевняє дівчина. У Мукачівському літературному музеї зібралися мукачівці на музично-поетичний вечір Євгенії. Під час заходу звучали фортепіанні твори та поезії в авторському виконанні, а також калібри зі збірки «Високе місце» у виконанні відомої мукачівської художниці-письменниці Тетяни Рибар.
Небо під Богом. Стопи окреслюють місце в моєму домі. Руки тримають стільки, скільки утримати можуть. Серце б'є дзвонами храму. Стояти й молитися. Сьогодні наш творчий тандем е, покликаний а показати цю гармонію, відчути, перенести вас у світ краси, у світ мистецтва. І дуже хочеться, щоб ваші душі, ваші серця сьогодні відпочили, щоб ви набралися гарних позитивних емоцій разом із нами, пережили цю красу мистецтва.
Відвідувачі заходу кажуть, творчий тандем Євгенії Тетяни Рибар вийшов глибоким і душевним.
Це творча дуже людина, вона і живописець, вона взагалі-то і митець, якби в різних галузях вона себе проявляє.
Дуже все гармонійно. Гармонійно, співзвучно, я би сказала, поезія і музика, це все так дуже легко сприймається. І я би казала, це висока поезія.
Коли такі вечори стануть нормою життя нашого, це буде розквіт України.
Це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дякую вам за увагу, мирних новин і до зустрічі на цьому ж каналі.